Борщ і, звичайно, картопля – це саме отлічна страва.
Фарширована риба.
Бісквітні торти.
Роли з телятини і роли свинина вдома роблю.
Такі страви полюбляють самі кухарі, але на цьогорічному 13-му за рахунком фестивалі кулінарної майстерності «Буковинська гостинність» вони подавали вишукані делікатеси.
Моя страва – це фуагра кисло-солодка з соусом з манго яблук і вишневим гренадіном.
А ще груша в сиропі і шоти з соків. Для приготування цієї страви Івану знадобилося 6 годин. Коштує вона близько 500 гривень.
Як на мене, то смачно, а інші вже скажуть і будуть судити мене.
А от студентка Марина самою назвою страви «Тріумф» ніби натякає на перемогу. Набір компонентів і подача теж не викликають запитань.
Складається з м'яса свинини, фаршированого м'ясом курки, лускунорі, рулетів, криничка, кладова наша, овочевий гарнір і соус, журавлиний соус.
Дівчина завжди готує з добрим настроєм, а цього разу їй допомагала Поєднання різних кухонь та смаків – це особливість поляни гурмана від кухаря із шестирічним стажем Крістіни.
фантазія.
Тут є рулет запечений в сирі, курячі палички в японському стилі, каре ягненка в шубі.
На приготування такої страви дівчина витратила 4 години. Одна порція обійдеться гурману в 100 гривень. Смачно і поживно, а головне – доступно. Це про солодощі, які презентувала студентка Аліна. Мафіни з кремом, бісквітні кульки, залиті шоколадом, та французькі макаруни. Все з натуральними барвниками. Поласувати може кожен, навіть той, хто на дієті.
Якщо брати капкейки, то одного досить. Макарони можна їсти в більшій кількості, вони не дуже калорійні.
Всього на конкурсі було 3 номінації: найкраща фірмова страва, найкращий кондитерський виріб і ще одна категорія, в якій оцінювали майстерність офіціантів. Журі фестивалю звертало увагу на презентацію страв та їхні смакові якості. Цього року організатори зробили акцент на благодійності. Під час фестивалю збирали пораненим бійцям АТО гроші і не лише.
Найкращі кондитерські вироби, скажімо, переможців, будуть направлені в госпіталь для того, щоб пригостити і, власне, подякувати нашим героям.
Хлопцям саме головне – це щоб вони знали, що людям, які живуть в мирній Україні, не байдуже до того, що відбувається з ними.
Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.